Хібукі-терапія в релокованому опорному закладі загальної середньої освіти Приазовський ліцей Приазовської селищної ради. Програма «Мій друг Хібукі чотири. Збережемо душі дітей разом». Наш навчальний заклад вже три роки працює в дистанційному форматі. Діти та вчителі знаходяться в різних куточках України та Європи. Також є діти, які перебувають в окупації. Через складні життєві обставини, в яких опинилися наші діти через війну і окупацію, постало питання, як допомогти їм знову відчути безпеку та віру в себе. І тоді на допомогу прийшов Хібукі – терапевтична собачка, яка допомагає пережити травму. Завдяки грантовій програмі «Мій друг Хібукі чотири» наші діти отримали своїх особистих хібукі, які стали для них символом турботи, підтримки та дружби. Спочатку відбулася психологічна підготовка для батьків, щоб залучити їх до процесу терапії. Батьки отримали консультації та супровід, аби краще підтримувати дітей під час хібукі-терапії та пережити важкі часи. В терапевтичних заняттях діти знайомилися з потребами хібукі та готувалися прийняти його у свою сім'ю. Упродовж семи сесій шукали свої сильні сторони, вчилися приймати допомогу та звертатися по неї за потреби. Ще досліджували основні емоції, вчилися їх розпізнавати та надавати собі підтримку. Це важливі кроки до емоційного зцілення, розуміння себе і формування здорової внутрішньої опори. Визначали силу страху, його походження та способи самодопомоги, ознайомилися з технікою термометр та створили особистий термометр страхів, щоб дитина могла показати силу своїх переживань у доступний спосіб. В непрості часи війни діти особливо потребують стабільності, передбачуваності та внутрішньої опори. Саме тому ми звернули увагу темі рутини та щоденних ритуалів, які допомагають зменшити тривожність і дають відчуття безпеки. Упродовж семи сесій діти відпрацьовували навички надання самодопомоги. Всього ми вивчили десять вправ на релаксацію, дихання та відновлення свого психічного стану. Це були такі вправи, як геть-муха, п'ять, чотири, три, два, один, метелик, квітка і свічка, ледачий кіт, прогулянка по колу, дихання по квадрату, гойдалка, релаксація Джейкобсона, повільне дихання. Всім дітям вправи були до вподоби.
Також ми виготовили кишенькову книжечку-підказку, такий особистий буклет із малюнками цих вправ. У складну хвилину діти завжди можуть зазирнути до кишеньки Хібукі, дістати книжечку-підказку і виконати знайомі вправи для самозаспокоєння. Також на заняттях ми використовували арт-терапію, бібліотерапію та терапевтичні казки Дафни Шарон Максимов «Хібукі – песик, який вміє обіймати». Діти створювали браслет підтримки, дерево своєї сили, клаптикову ковдру та інші арт-продукти. Від занять та взаємодії з Хібукі були помітні одразу. Діти ставали відкритими, сміливіше спілкувалися, брали активну участь у завданнях, жартували. Були випадки, коли тривога відбувалася навіть під час заняття. Тоді діти рухалися в безпечне місце разом з Хібукі і не бажали покидати заняття. Декілька дітей поїхали з батьками на літо за кордон і взяли із собою Хібукі. Продовжували відвідувати терапевтичні заняття, виконували завдання. Це доводить про те, що терапевтичний ефект Хібукі потужний і з часом лише зростатиме. Наші діти отримали не просто іграшку, вони знайшли справжнього друга. Хібукі – це більше, ніж м'який песик, це символ підтримки, тепла та емоційного затишку. Він поруч тоді, коли слова безсилі, а обійми – найкращі ліки. Велика подяка благодійному фонду Care for Kids Now, Гаю Хорвецу, Дафні Шарон Максимов, Галині Сищук. Дякуємо за турботу, що перетворює прості речі на справжні дива.